Книга буття, глава 20. і вирушив звідти Авраам до краю Негев поміж Кедешем і поміж Шуром, і оселився часово в Герарі, і сказав Авраам на Сару жінку свою вона, сестра моя, і послав Авімелех цар Герару, і взяв Сару. І прийшов Бог до Авімелеха у сні нічним, і сказав до нього Ось ти вмираєш через жінку, яку взяв, бо вона має чоловіка. А Авімелех не зближався до неї і сказав, Господи, чи ти вб'єш також люд праведний? Чи ж не він був сказав мені, вона моя сестра, а вона також сказала, він мій брат. Я те зробив у невинності серця свого й у чистоті рук своїх. І промовив до нього Бог у вісні. І я знаю, що в чистоті свого серця вчинив ти Отце, і я теж удержав тебе, щоб не згрішив проти мене, тому то не дав я тобі доторкнутись до неї. А тепер верни жінку цього мужа, бо він пророк і буде молитися за тебе і живи. А коли ти не вернеш, то знай, що справді помреш, ти й усе, що твоє. І встав Авімалех рано вранці і покликав усіх рабів своїх, та й сказав усі ці слова до їхніх ушей. А люди ті сильно злякалися. І закликав Авімалех Авраама і промовив до нього, що ти нам учинив? І чим зрішив я проти тебе, що ти приніс на мене і на царство моє великий гріх? Учинки, яких не роблять, ти зо мною вчинив. І сказав Авімалех Авраамові, що ти мав на увазі, що вчинив таку річ. І сказав Авраам: Бо подумав я: нема ж страху Божого в місцевості цій, тому вб'ють мене за жінку мою, і при тім вона, справді, сестра моя, вона дочка батька мого, тільки не дочка матері моєї, і стала за жінку мені. І сталося, коли Бог учинив мене мандрівником з дому батька мого. То сказав я до неї, то буде твоя ласка, яку вчиниш зо мною, у кожній місцевості, куди прийдем, говорити на мене, він мій брат. І взяв Авімалех дрібну та велику худобу і рабів та невільниць, та й дав Авраамові І вернув йому Сару жінку його, і сказав Авімалех: ось край мій перед обличчям твоїм, осядь там. Де тобі до вподоби, а Сарі сказав ось тисячу шеклів срібла я дав братові твоєму отце тобі накриття на очі перед усіма, хто з тобою, і перед усіма ти оправдана. І помолився Авраам Богові і вздоровив Бог вімалеха, і жінку його, і невільницю його. І почали вони знову роджати. Бо справді стримав був Господь кожну удробу Авімалехового дому через Сару Авраамову жінку. Амінь.